Всім самий величезний привіт! Запрошую вас в Jysk. В Юску сьогодні знижки до шістдесяти відсотків на всі матраси, топ-матраци, ковдри, подушки, комплекти постільної білизни та простирадла. Міжнародний день сну. Вмощуйтесь позручніше, позручніше вмощуйтесь. І будемо з вами сьогодні зараз переглядати, що є в акції зі знижкою до шістдесяти відсотків. Так, ну ці пледи я показував, вони зараз знову в акції, але, але це, здається, да, це великий, метр сорок на два. Можна сказати, навіть не плед, а м, покривало. Так, і воно в ціні зараз дев'ятсот гривень, було тисяча вісімсот. Ось ці пледи також можна використовувати як покривало на ліжко. Метр сорок на два. Вони в ціні зараз п'ятсот гривень. Ми зараз підемо з вами на постіль, подивимось. Так, на оцю подушку дуже хороша знижка, така пухнаста, гарна, красива. Була шістсот, зараз двісті тридцять п'ять гривень. А розмір п'ятдесят на п'ятдесят. Я вам хочу подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Так, ось ці пледи йдуть в трьох кольорах з такими бомбончиками.
Навчався, тобі не було військової каси.
І ціна їх метр тридцять на метр сімдесят. Ціна їх чотириста п'ятдесят гривень, були сімсот. І за пів ціни можна придбати ось такі пледи. Метр сорок на два. Зараз їх ціна чотириста п'ятдесят гривень. Ось таку прошиту подушку Ульвік. Одразу е, говорю, як вона називається, тому що може хтось собі заскринить і піде в Jysk за покупкою. Ну, подушки е, всі майже йдуть п'ятдесят на сімдесят, звичайно, є сімдесят на сімдесят. Як я говорю, е, бабцина подушка. У моїй бабці завжди такі великі подушки були сімдесят на сімдесят. Ось така прошита, в мене також вона є. А зараз вона триста гривень, була шістсот. І Ульвік також іде ковдра із цієї ж серії. Тепла, вона дійсно тепла, також у мене є вона така. Купував також за шістсот гривень на відкриття магазину в Юску. тисяча двісті, зараз лише шістсот гривень. Ковдра Ульвік. Розмір метр тридцять п'ять на два. Також прошита. На оцю подушку теж дуже хороша знижка, вона йде прошита, розмір п'ятдесят на сімдесят. М'яка, хто любить м'яку подушку. Так, вона називається... Так, як же ж вона називається? Кронборг Фіджілдал. Фіджілдал. Язик можна зламати. Добре. Вона також зі знижкою і навіть більше, ніж п'ятдесят відсотків. На неї йде знижка шістдесят відсотків на цю подушку. Була тисяча двісті, зараз... Ой.
А де вона, ця подушка? Ковдра? Треба просканувати. Хочу, треба знати, скільки ця подушка. А може, а, це ж вона є. Чу? Щось я торможу. Ніби, і ніби нормально сьогодні день почався. Так, і із цієї ж а, серії ковдра була три тисячі, зараз тисяча сто. Екстра тепла. Метр тридцять п'ять на два. Вона ось так іде запак-, упакована в спеціальній сумці. Метр тридцять п'ять на два, да, я сказав. Також стьобана, прошита добре. І ось ці подушки зараз можна придбати за триста п'ятдесят гривень. Вони йдуть трошки вже такі, знаєте, не м'які, а можна сказати, такі як пружинисті. Теж, е, прошиті добре. Так, і оця подушка п'ятдесят на сімдесят розмір. Стордел, якщо я правильно читаю. триста п'ятдесят гривень. На цю ковдру також йде знижка більше, ніж п'ятдесят відсотків. А, вона йде тепла, метр тридцять п'ять на два. Також йде, а, прошита і от шкода, що не можна почитати, а, склад цієї ковдри. Ну, а, о, є. Ні, і тут також не, немає складу. Може, тут є склад почитати. Дивіться, як зручно зроблено все. От тут би ще склад би написали. Так, ну просто кого зацікавить, можна прийти в Jysk і обрати зараз собі а, подушку чи ковдру. Була три п'ятсот, зараз тисяча чотириста. Так, дуже легко орієнтуватися. Бачите, яка йде наволочка а, на подушці з пірячком. Це означає, що ця, ця подушка йде натуральна, з натуральним пір'ям. А, давайте почитаємо склад. сто відсотків бавовня, бавовна і наповнювач, п'ятдесят відсотків білої качки пух і п'ятдесят відсотків перо білої качки. Вона тисяча п'ятсот, була дві тисячі триста. Ну, що я хочу сказа-, сказати, що натуральне завжди трошки йде дорожче. Хто полюбляє спати на натуральному, як, <laughs> знаєте, моя бабця завжди була ціла купа цих перин, і коли я сідав чи лягав, і так от прямо аж туди провалювався. Ось, ну я не знаю, зимою, мабуть, класно, але літом дуже жарко. І, до речі, треба слідкувати, просто її провітрювати часто потрібно, тому що це натуральне, щоб там нічого <laughs> не завелося. Так, наступна подушка, і бачу, їх всі розібрали. Ось ці такі полосаті подушечки. А розмір також п'ятдесят на сімдесят. І що тут у нас? Фаль... Фалкетинт. Фелкетинт. Такі назви, що от дійсно язик просто можна зламати. Так. Була тисяча п'ятсот, качиний пух. Зараз дев'ятсот. З качиним пухом.
Хочу сказати, що в Юску дуже багато ось таких подушок меморі, тобто, як кажуть, піна з пам'яттю. Ось, вона йде алергенна з бамбуковою тканиною. Розмір бачите на екрані. І ось так вона виглядає, дивиться, має вигляд. Тобто ви лягаєте, і вона запам'ятовує, як ви лягли, запам'ятовує, як шию ви поклали. Це також дуже зручна подушка. Вона також зараз йде в акції, чохол можна витягнути, попрати. Вона йде в акції, також зараз зі знижкою була дві тисячі сімсот, зараз тисяча триста п'ятдесят. А ось ця подушка надзвичайно класна, і я в майбутньому теж хочу її придбати. Вона мені подобається. Бачите, тут намальована сніжинка. А що означає сніжинка? От хто потіє, хто пітніє, а тут є такий охолоджуючий елемент. От я зараз доторкаюсь до неї, і вона справді а, холодна. Скільки вона зараз? Дві тисячі. Чотири, ну вона дешевше вже й не буде. Це також іде подушка Memory, запам'ятовує ось цю, а, так як ви положили голову. Дуже зручна для шиї, в кого затікає шия. Хороша, мені дуже вона подобається. Дуже вона подобається тим, що вона з охолоджуючим ефектом. І її також можна прати. Я запитував у консультанта, можна подушку прати. Ну і можна ж, звичайно ж, прати оцей сам чехол. Ну, чехол можна підібрати в магазині Юск під цю подушку також, щоб не прати саме цей чехол оригінальний. Ось тут є дуже багато чохлів на подушку, наволочки. сто тридцять п'ять, сто сімдесят п'ять та сорок п'ять гривень. Тут можна до вашої подушки підібрати будь-який а, чохол. А ось, як я і говорю, бабушка, баб, бабцяна подушка. Я на таких подушках теж спав, <laughs> зручно мені було. Також зі знижкою п'ятдесят відсотків. Розмір іде сімдесят на вісімдесят, була тисяча п'ятсот, зараз сімсот п'ятдесят гривень коштує. Прання шістдесят градусів, сто відсотків бавовна, кембрік. Наповнювач, поліестер, силіконізований, а, штучний пух. Також е, імітація під справжній пух. От дивіться, чим добре е, штуч, е, натуральний пух можна замінити штучним пухом. Це дуже добре. Багато зараз подушок зі знижкою. Усі подушки зі знижкою зараз в магазині Юск. Ось така Made in Denmark. Denmark. А, розмір п'ятдесят на сімдесят. Вона надзвичайно а, м'яка. І ціна її п'ятдесят відсотків знижки. Бавовна Кембрік. Кому зручно спати на маленьких подушках, ось така п'ятдесят на тридцять. Також іде пам'ять Memory. Зараз вона сімсот п'ятдесят гривень, а була тисяча дев'ятсот. І ще п'ятнадцять відсотків знижки буде вам суто от на цю подушку. Це іде, ну, зразковий, зразковий, як зразк, товар зраз-, зразок, те, що був на витрині. Ще п'ятнадцять відсотків знижки на нього можна отримати. І точнісінько така сама, тільки в сірому кольорі.
І дуже велика подушка, також іде меморі, вона висока. Так, мені незручно, вона і тяжка, і висока. Ось, а ціна її тисячу гривень була а, дві. Давайте подивимось на ковдри. Почнемо з найдешевших. Тут є взагалі ковдри навіть і такі голдовські. По ціні, звичайно, не з дешевих. Давайте подивимось з найменших. До речі, я а, бачив зараз зі знижкою двісті сімдесят п'ять гривень ковдра літня. Тобто, хто любить літом також накриватися під ковдрою, можна її придбати. Вона така оранжева, я щось її не бачу. Я подумав, можливо, також я собі цю ковдру візьму. Так, дивіться. Альта. Ковдра Альта. Метр тридцять п'ять на два, тисяча двісті п'ятдесят гривень. А, прання шістдесят градусів, перо білої качки дев'яносто відсотків і десять відсотків, а, білої качки. Також є ось така помірна ковдра. Помірна ковдра, розмір у них всіх, усіх іде майже, ну, плюс-мінус одинаковий, сто тридцять п'ять на два, була дві тисячі двісті, зараз тисяча шістсот п'ятдесят, бавовна, кембрік, натуральний, коротковолоскнистий шовк. шістдесят відсотків льону та сорок відсотків цього коротковолоксистого шовку. Дивіться, оця, оця, вона дійсно схожа, що ніби там справжній пух, але в кого алергія, це йде, е, штучний, е, пух. Була чотири, зараз тисяча шістсот гривень, екстра тепла. І, е, тут іде, е, силіконізований штучний пух сто відсотків. Можна прати, е, шістдесят градусів. Так, ось така ковдра надзвичайно м'яка, надзвичайно м'яка. Якщо ви, а, доторкнетесь до неї, то от є дійсно різниця між ковдрами. Була три, зараз тисяча сто, це дуже хороша знижка, вона йде екстра тепла, шістдесят градусів прання і наповнювач спіральний холофайбер. Ось таку можна придбати за тисячу гривень, була тисяча сімсот, а вага цієї ковдри тисяча п'ятсот, поліестер, а, мікрофібра, також прання шістдесят градусів. І також вони запаковані ось такі сумки.
Будь ласка, залиште свій відгук. Зробити.
Це також нещодавно з'явилося не тільки в Юску, а на ринку України. Ось такі ковдри. Метр сорок на два, тепла, бамбукове волокно. Була тисяча шістсот, зараз вісімсот гривень. Помірна ковдра чотириста гривень, мікрофібра, прання сорок градусів, вісімсот п'ятдесят грамів. От дійсно це можна використовувати, а, літом. І є ось такі також помірні, просто трішки інакший колір. чотириста гривень, метр тридцять п'ять на два, в такому, а, зеленому кольорі.
Прання сорок градусів, мікрофібра, вісімсот п'ятдесят грамів. Вага ковдри. Ну, звичайно ж, Міжнародний день сну, і тому на матрацники усі зараз також зі знижкою. Ось такий наматрасник розмір вісімдесят на два можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. От скільки наматрасників, кожний відрізняється. Цей такий жорсткий-жорсткий, прошитий добре. Розмір метр сорок на два, також зі знижкою тисяча шістсот був, зараз вісімсот гривень. Також дуже великий вибір самих матрасів. Бачу, від півтори тисячі можна придбати. Безпружинний. Ну і, звичайно, самі ж такі оці голдовські, вони йдуть найдорожчі. Був дев'ять, зараз три п'ятсот. Також дуже добре орієнтуватися в магазині Юск. Дивіться, кожен матрас ви можете, е, підійти, попробувати, навіть можна на ньому полежати, взяти на ліжку. Хочу сказати, що оцей матрас іде, м, як з пам'яттю оця подушка, я показував, да? Висота сім сантиметрів. Ви лягаєте і матрас набирає форму вашого тіла. Зараз він, а, шість з половиною. Ну, в принципі, вони йдуть від трьох тисяч до шести з половиною. Рахуйте це зі знижкою п'ятдесят відсотків всі матраци. Це також дуже хороша ціна. Є надзвичайно такі, знаєте, от, тверді-тверді, але ж вони все одно з пам'яттю меморі. А є дуже м'ягенькі, також з пам'яттю меморі. Це в кожного яке до вподобання, як, як хто любить на якому спати. А ось ці йдуть від двох тисяч, були п'ять. Тут же знижка більше, ніж п'ятдесят відсотків. Спорити не можу, а сперечатися, тому що в Юску дуже хороша постіль, також можна обрати, які йдуть комплектами, простирадло, наволочка та підодіяльник, підковдра. Ось такий набір, тут входить вже і наволочка, і підковдра, і під, як, господи, як воно називається, підодіяльник, <laughs> підковдра, простирадло і наволочка. Ось розміри ви бачите. Це йде серія Gold, це надзвичайно дуже хороша серія в Jysk, голдовська серія. Такий набір зараз також зі знижкою п'ятдесят відсотків. А це ось такий, як ми бачимо з вами на зразку в залі торговому. Теж надзвичайно класний, красивий такий. І ось цей, який йде також а, в залі. Оцей чомусь не знаю, як завжди на нього дивлюсь, мені одразу згадується в дитинстві у нас була також сам, така самісінька постіль з такими дрібними квіточками. Одразу згадую дитинство. тисяча п'ятсот був тисячу, а, був дві тисячі двісті. Ну, звичайно ж, можна обрати а, дешевші набори, які йдуть плюс. Ось вони йдуть плюс. Тут також простирадло, а, наволочка та підковдра.
І вони зараз по п'ятсот п'ятдесят гривень, були тисяча вісімсот. Кольорів дуже-дуже багато. Надзвичайно великий вибір, а, різних кольорів. Тут є і з метеликами. Це також йдуть набори плюс. Розмір бачите на екрані сімсот гривень. За чотириста гривень можна придбати ось такий набір Basic іде. Розмір бачите на екрані. Він зараз чотириста гривень. Також можна обрати різні-різні а, малюнки. Турецький огірок. А ось тут завжди можна підійти і подивитися ту чи іншу, а, постіль за складом, за якістю, за малюнком. Оця мені також подобається. Ну, це така зимова, вона дійсно така тепла. Тепла-тепла, як байкова, а, піжамка. Є жатки також, ось жатка йде. Також є поліестер, хто полюбляє поліестер, і багато різних, а, дитячих наборів в комплекті. Ось ще вам хочу показати ось така жатка. Також є в білому кольорі. Так, це йде серія плюс, я такої ще не бачив. Дивіться, і вони йдуть в двох кольорах. Бачу ось такого, ось такого кольору. Дуже хороша якість, і ось такого кольору. Так, і вони зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тут також з цієї сторони, в іншому ряді, також можна обрати, подив-, е, подивитись на якість та склад. Це також іде така тепленька, така приємна до тіла, сто відсотків, а, котон, як піжамка байкова. Так, це така літня весняна, це ми з вами дивились. Просто показую вам кольори, щоб ви мали уявлення, яка гарна та красива постіль продається в Юску. Мені надзвичайно подобається. Якщо я зараз знайду ту, яку я купував, вам обов'язково покажу. Ну, хто дивиться мої відео, той знає. Ось ця також надзвичайно гарна та красива. Ну, смужка — це взагалі безпроіграшний, а, варіант.
Резервуйте на сайті, забирайте у зручний для вас час у вибраному вами магазині. Просто, швидко та зручно.
Також в Юску можна придбати окремо, а, простирадло. Також йдуть, а, плюс, голд якість. Бачу, ціни різні-різні. Розмір метр сорок. Ну, в принципі, от бачите, да? Метр сорок на два, дев'яносто на два. Тобто можна підібрати саме той розмір, який вам потрібний. сто відсотків іде, а, котон. Ось така зараз чотириста п'ятдесят зі знижкою п'ятдесят відсотків була дев'ятсот. Простирадло. шістсот, також була тисяча чотириста і дев'ятсот була тисяча шістсот.
Ось таке саме просте, звичайнісіньке, але йде серія Gold, тобто сто відсотків котон, натуральний, метр п'ятдесят на два п'ятдесят, зараз триста гривень, знижка п'ятдесят відсотків, сто відсотків бавовна. А ось я і знайшов свій набір. Тут іде підковдра, підодіяльник, підковдра, <laughs> простирадло і наволочка. Ніяк не вивчу. сто відсотків котон, це йде плюс. Я дуже ним задоволений, надзвичайно задоволений. А, ось, скільки він зараз? тисяча п'ятсот. Я, здається, брав трішки дешевше, да. Зараз дві. тисяча двісті, здається, його купував. Простирадло з мікрофібри, метр сорок на два п'ятдесят, але це йде поліестер. Можна придбати за самою найнижчою ціною. А ось наволочки, самі звичайнісінькі, білі, сто відсотків котон йде, розмір п'ятдесят на сімдесят, сімдесят п'ять гривень, також зверніть увагу. А, дорогі, я сподіваюся, ви подивились з задоволенням це відео. А, максимальну інформацію я вам подав. Ой, дивіться, навіть з рюшами є. <laughs> Ха-ха, клас. Це йде серія Gold, тисяча п'ятсот. Навіть з рюшечками є. Максимальну інформацію я вам подав. Дякую, що були зі мною. Наступного разу буде наступна акція в Jysk, тому підписуйтесь, щоб не пропустити, а, нові відео. І до зустрічі, всім всього самого вам найкращого.